Вітаємо зі спецвипуском новин ситуаційного центру муніципальної варти Ірина Вербинська. І, звісно, найактуальніша тема на сьогодні – вирування негоди та боротьба з її наслідками очима інспекторів та патрульних муніципальної варти. Розуміючи, що телеграм-канал муніципальної варти є одним з інформаційних ресурсів міста, ще вранці 26 листопада розмістили сповіщення про наближення циклону з негодою помаранчевого рівня небезпеки. Залишаючись одним із комунікативних засобів зв'язку в Білгород-Дністровському, телеграм-чат одразу ряснів повідомленнями від вас, наших небайдужих громадян. Аналітичним центром муніципальної варти, ситуаційним центром, оснащеним камерами відеоспостереження, розгалудженими по всьому місту, моніторилася реальна картина справ по місту, на що слідувала блискавична реакція. Мобільність дій забезпечував автопатруль, який фіксував надзвичайну ситуацію
Завалило вітром зупинку.
та сповіщав про побачене черговим оператором муніципальної варти та в контактний центр міської ради за номером 333 33 або ж 067 333 06 23. Приймаючи ваші повідомлення та реагуючи на виклики, робили все для спільної безпеки, бо поінформований значить убезпечений. Обірвані дроти електропередач на заваді руху, обвалені крони дерев на проїжджих частинах доріг, викорчувані з корінням дерева силою вітру, різне траплялося на маршруті руху. Тому й виходили на допомогу наші оперативні групи реагування, бо не тільки вміємо попереджати, а й упереджати. З приходом ночі наші оперативні групи стали не тільки очима для збору інформації,
Сквер Михайлівський, впало дерево та висять провода.
а й рушійною силою для допомоги тим, хто потрапив в замети, бо були оснащені всім необхідним приладдям. Чи не найголовніше було убезпечити тих громадян, яких негода застала в дорозі, на зупинках громадського транспорту, біля громадських місць. Підійти, спитати, чи потрібна допомога, за правило. А для бадьорості духу і зігріву – гарячий чай від наших вартових.
Давайте ми вам чайку, щоб ви зігрілися, поки чекаєте автобус.
І вкотре нагадуємо, на майбутнє утримайтеся від виходу на вулицю в таку негоду, бо поруч може не бути тих, хто простягне руку помочі. Вся зима ще попереду. Знайте, якщо ви стали заручником негоди та потребуєте допомоги або знаєте людей, яким вона необхідна, повідомте нам 068 861 49 48, цілодобова гаряча лінія муніципальної варти. І ми скоординуємо дії всіх необхідних служб для найскорішого вирішення питання. Будьте впевнені, допомога прийде.
Пункти незламності також відновили свою роботу в будівлі виконкому міської ради, в бібліотеках міста, біля пожежної частини. Тут завжди можна відігрітися, випити гарячий чай та зарядити свій гаджет. А телеграм-чат муніципальної варти завжди у допомогу вам. І нехай жодна негода не робить вам в житті погоди. Тримаємо інформаційний фронт та безпеку в нашому місті. На пульсі актуальних подій життя Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.